Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Ми сьогодні будемо знову говорити про якість води. В тому, що погана якість води, водоканал звинуватив річку Случ, начебто вона цвіте. Ось ви можете подивитися, я в річці Случ сижу, температура води 19 градусів, до цвітіння річки Случ ще дуже далеко. Але водоканал уже вперто заявляє про те, що всьому винна температура, всьому винна цвітіння, підвищення марганцю і на кінець цієї неоднозначної публікації, яку вони видали, що вода питна, її можна користуватися і марганець в нормі. Так от, я чергове хочу запитати, шановний міський голова Боровець, начальник управління ЖКХ Годун, вийдіть до людей з роз'ясненнями і поясніть, якої якості вода у нас тече в водогоні. Тому що в одному мікрорайоні вода без нарікань, а в інших мікрорайонах міста воду просто не можна використовувати. Вийдіть до людей і роз'ясніть, що власне в нас відбувається. Пишіть свої коментарі. Дякую вам за увагу.
Я водяной, я водяной, поговорил бы кто со мной.